Все починається з прев'юшки, в принципі, ну як завжди, в принципі. Далі ми бачимо Неос. І Тіомена ученого, який рішається цю мікросхему, дивиться на неї і замічає переключатель. Він його включає, засвічається яка штука. Він рішає і засунути магнітофон, тобто касету, і вставляє її э, в передатчик данных на телевизор. Тепер начинается сама как бы разговор. Ты уверен, что это отряд необходимый? Мы имеем дело с разумными формами жизни. Мы понятия не имеем, какие знания они могут скрывать. Мы должны эффективно завоевать и извлечь информацию этой планеты, чтобы служить императору. Я понял, к чему это идет. С этими машинами мы можем ассимилироваться в их общество, а после нашего завоевания мы уничтожим планету и получим новые отряды, как всегда. Гениально, но сначала мы должны избавиться от предателя. От предателя. Скібідісти розмовляли, а скібідісти то, то, що їм треба захопити по тівименов е, планету нашу. І вони, ну, вони не знають, е, е, що які там розуми живуть, тобто ум, який в них. І вони рішають создати тівименов, щоб проникнути в їхнє общество. Бо що, скоріше все, вони знають про существування камераменів і спікерменів. І таким самим вони, виходить, создали якби тівименов. І якби все. Далі, далі ми дивимося, як Нео побуждається з другими тівименами. Входить Джимен. Далі Асус Скібідісто каже, що пора поставити перед судом полку, полуконсула. Тобто полу, ну, командира. Открывается и начинается снова Геволосол. Ты довольно упрям, не так ли? Может, я просто немного более освобожден, чем все эти камень вокруг меня. Мне следовательно уступить тебя в тот момент, когда я обнаружил, что ты не совсем понял, что на самом деле знаешь быть один, одним из нас. Ты имеешь в виду одним из вас? Ты, ты разумеешь, эту форму жизни используется их, чтобы завоевать больше формы жизни. И все ради этого? Далі замічає Нео якісь непонятні штуки. Есть, которые контролируют эту реальность. Предательский мусор вроде тебя никогда не поймет, и все это важность наших целей. Я, может, и придурок, но они не организмы. В этой вселенной они заслуживают того, чтобы им управлял такой урод, как ты. Казни его.
Весь разговор був в тому, то, що він не розуміє, зачем він вообще е, один із ним бути, і то, що він заслужує бути. В конце в итоге він називає його уродом, і він каже їх казнити йому, а скібідісти вистрелюють, тим часом убається лазер, я так думаю, і він каже то, що тебя і твої маленькі придурки. В итоге вруба, він в итоге улітає з, з їхньої бази, типа. І потім ми бачимо Нео, який летить зараз по космосу до Землі. І виказується оповідання, то, що замерзає система. І ми бачимо самого Джимена. Тим часом падає Неос, і тут він живе, і зараз буде разговор, який я озвучу. Привет, Неос. Привет, Орфмуфина, что происходит? Нас сдуло с замятения, но мы все еще функциональны. Цель Гавосол. Мы не будем вмешаться в это. Ты с ума сошла? Это наша первая цель. Мы здесь, чтобы собрать данные об этой планете. Другие позаботятся о Гавалосоле. І на цьому закінчується разговор. Коли по самим словам, то що Тівму, то що Тівмун, Тівмун каже, то що Вумен каже, що він треба собрати дані об цій планеті, а Нео вважає, то що треба, е, то що Геволос це їх на перша цель і їх треба уничтожити. В итоге між ними починається разговор, який я тільки що зараз озвучив. Тож вони бачать огромного туалета, це від Джимена. Скоріше за все. І далі ми бачимо тут ті у мене, який починає казати: "Эти вахти твари созда... создали нас? Он действительно знает кое-что безумное. Полицефалия. Он знает информацию, которую мы не знаем. Мы наши воспоминания были стерты. Как? Я не знаю, но это действительно правдоподобный ответ. Знаете, Кастамине, Кастетамен, Титан, ТВМен, Джитойлет, возможно, они были, были правы. Есть вещи, которые нужна наша, наша помощь. Я думаю, что наша единственная цель защищать друг друга, выжить и сохранить наш телевизионщик. Однако это зеленый урод использует нас как пустых рабов.
Вам стоит продолжить, продолжить просмотр. Поведите сюда аппараты. Все должны увидеть то, что увидит э- этот парень Неос. Після цього він втягує касету і все. Як я можу предположити, то що, як я вже казала, то що ті мене на самом деле були зроблені по приказу зеленого чела, який тільки що ті мен сказав, то що вони були типу рабами. Ну, Неос і Тівмуск, Тівмум, Тіввумен знає на самом деле, що вообще тут происходит. Тому що вони якби були самі зроблені, і то, що в них не стерлося воспоминання, е, отличие від остальних тівменів і ученого тівмена. І так, що я можу сказати по цій серії? Е, м, Я можу сказати тільки о том, що вообще произошло, відколи взявся Неос і Тіве Вумен, і вообще всі тівмени. Ми узнали то, що це було зроблено астроскібідістам, які хотіли завоювати мир і узнати інформацію благодаря ним, і таким самим побратися в, е, в общество е, світу людей. Ну, вони, вони не просто так зробили це. Вони благодаря тому, що вони знали е, по спікермену і скоріше камерамену, бо то, що вони якось додумались зробити, що е, е, Тівмен, Тівменом якось вони додумалися. Я ск... І вони таким самим хотіли їх відправити, щоб побільше знати інформацію, а потім і уничтожити. Також інтересно було то, що Джемен не вголос, як раніше він називався, був за астроскібідістів. І то, що він із другої якби планети. І то, що скоріше за все, в следующих серіях ми узнаємо, то есть у другій часті ми знаємо чуть-чуть побільше. А почему же е, ніхто про це не знає, крім е, Тівмена, Неоса і Тіви Вумен, а остальні Тівмени не знають даже ті ж самі бик великий Тівмени і тот самий учений. Також я думаю, то, що Тівмумен, то що і Неос, вони якби були все вже включені. То що вони це все, наверно, бачили. І якби Плохті вони знали, а духи ті у мене, скоріше за все, не були включені. І за цього вони цього і якби і не помнять. І вопрос у тому, чи умер не вголос. Скоріше за все, він не умер, тому що це якби наш е, Джимен. Ну, на цьому все. З вами був Родіон, той Щікін Родіон. Е, серія вийде, то есть е, серія про Ви Родіона вийде скоро вже. Так що, всім пока-пока!